Before. After.
Дитячий тренер з баскетболу Антон Міняйленко змушений був замінити кросівки і м'яч на берці та автомат. дві тисячі двадцять другий рік змінив мить життя українців, коли російський солдат переступив наш кордон, аби загарбати Україну. І такі чоловіки, як Антон, стіною стали за нас.
Ключовий такий момент, що чому я там вирішив, це було восьмого березня, я мобілізувався, бо мені діти почали там скидувати якісь відео, там вони в темноті, там щось, якісь кільця собі вдома зробили серед книжок, там вони щось там кидають, і я думаю, блін, ну оце хто-хто, вони цього не, ну, не заслужили, і я вирішив, що ну, треба їх захищати.
До Великої війни Антон півжиття присвятив баскетболу.
Баскетболом почав займатися десь в дванадцять років, бо в нас в четвертій школі була секція у Наталії Геннадівни Сосімович, і так от затягнуло. Ріс високий, тому особо не було в мене питань, куди йти. Більш всього там сподобалось. Ну, а потім е, захотілося чогось більшого. Е, поїхав в Київ, грав в Б К Києві і на протязі довгого часу, десь о років сімнадцять-вісімнадцять студентське життя почалося, вже перестав цим займатися професійно.
Під час пандемії коронавірусу Антон вирішив зайнятися тренерством. Відкрив свою школу з баскетболу, де успішно навчав дітей.
Відношусь до них як, ну, не як до рівних, зрозуміло, є якийсь там фейерплей у нас, але в мене немає цих там старих підходів, діти мене не бояться. Вони можуть бути собою зі мною, вони вільно себе відчувають. Ось ми знаходимо спільну мову, я більше як старший товариш, якого вони, в принципі, поважають, але багато чим діляться.
дві тисячі двадцять першого року його ентузіазм і професіоналізм відзначили на міському конкурсі «Обличчя молоді».
Відкриттям року в галузі спорту назвали Антона Міняйленко.
Це було останнє мирне літо. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Антон, як і вся Україна, прокинувся від вибухів.
Я пам'ятаю, я приходив до свого брата, і ми про це спілкувалися, а вони такі серйозно вже до цього підходили, там чемоданчики щось збирали. Я такий, боже, ну це так тупо нападати. Це дуже несподівано насправді було. Я прокинувся, скільки там, у четвертій ранці з дружиною, вона там щось в кіпіш, а я дивлюсь, та тренуються там ета.
А в мене ще вікна там на аеропорт виходять, видно, якісь пишуть, та тренуються. Хоча я думаю, чому, хто це, боже, зранку тренується, ж взагалі дурні. А потім ще пару раз прилетіло, кажу, все, давай збирайся там. І пішло, поїхало. Спочатку я хотів піти до тероборони, але я один день посидів, подумав, поки я це думав, вже все, вже не було місць, вже відправляли, приходьте завтра, приходьте завтра, і всі місця зайняті були якби в теробороні. Я пішов до нашої частини, цей двадцять два п'ятнадцять, у нас зібрався такий невеличкий загін, ми ходили, копали ці оборонні споруди, там окопи, траншеї і так далі. І цим я займався вісім днів. А потім дивлюся, що вже вони все далі, ну, ближче і ближче йдуть, що вже, ну, тут <laughs> так не закопаєшся, вже треба е, діяти. По-перше, в мене буде більше інформації, де ворог, яка взагалі ситуація, я зможу якось проінформувати моїх близьких, тобто потрібно виїжджати, не потрібно. І все. Пішов в воєнкомат, сказали, по-перше, дуже хотіли впевнитися, <laughs> що я знаю, що я можу не мобілізуватися, бо, ну, бо я тренер, кажу, ви знаєте, що ви, типа, ну, можете не йти, кажу, знаю, добре. Все, і направили сюди, в нашу частину, звичайним стрільцем, в батальйон охорони.
Антон каже, що не проходив строкову службу, не навчався військової справи до Великої війни, тому доводилося екстерном самотужки надолужувати.
Тим, хто зараз мобілізується, щоб я порадив, не втрачати час, постійно шукати можливості для розвитку. По-перше, тим, хто ще не мобілізувався, у вас є унікальна можливість, якої не було у нас. Бо спочатку ти прийшов, куди тикнули, свободна клітинка є, туди і пішов. Зараз є можливість вибрати підрозділ, промоніторити його, подивитися там відео, поспілкуватися, є рекрутингові центри. Тобто ти прийдеш в рекрутинговий центр, тобі все розкажуть, ти там подумаєш, тобі це підходить, не підходить, можливо, ти можеш сказати, яку ти посаду хочеш займати. Ну, тобто є можливість піти саме туди, куди ти хочеш, де ти можеш бути максимально ефективним.
Далі був контрнаступ.
Наша частина, це бригада, насправді вже дуже багато людей Е, Пройшли передову, хтось досі там знаходиться. Нас з бригади цієї транспортної авіації при, прикомандовували до, і продовжують до тридцять п'ятої бригади морської піхоти. І ми вже такі з літунів в морпіхи перекваліфі-, перекваліфікувалися. На початку ми проїхали, це десь був квітень, наче кінець березня, ми проїхали напрямок Авдіївський був, працювали там, були, по суті, в обороні, тримали позиції, а потім почалася підготовка до цього літнього контрнаступу. Ми десь близько трьох неділь постійно тренувалися, бо це вже інша робота, це вже не позиційно там десь е, тримати оборону, це вже штурми, це вже повинні ми працювати з технікою, як там правильно десантуватися. Я став аеророзвідником, теж у мене помінялась е, специфіка. Ось, і все, почався контрнаступ. Я вже не пам'ятаю місяць. І у нас був такий пекельний місяць. Ми були, почали, це був стик Запорізької і Донецької області, напрямок це Великої Новосілки. Зараз вже, як ми просунулися, це аж до Урожайного. Там близько, я не пам'ятаю, щось там двадцять кілометрів пройшли. І це ми цілий місяць село за селом так штурмували. Ось. І зараз хлопці знаходяться на південному напрямку. Нас після цього, це десь близько шести-семи місяців пройшло, сім місяців наче, нас ротували. Знову нова рота виїхала з Борисполя. Наші хлопці, вони нас поміняли, і вони зараз на південному напрямку виконують завдання разом з морпіхами.
Повернувшись із ротації, Антон ще активніше організовує збори для побратимів, оскільки переконався, як важлива підтримка з тилу для тих, хто на фронті.
Хибна думка, що нас хтось підтримує. Це е, якийсь такий вираз є, що там це не військовим потрібна машина, а вам потрібно, щоб у військових була машина. В іншому разі йдіть самі тоді, ну, це <laughs> спробуйте, як воно. Це насправді дуже важливо, бо, як я казав, Збройні сили якби дають багато чого, тобто нема такого, що ти там ходиш голий босий, чи там взагалі в тебе нічого немає, там, це є, але Період, там теж є певна бюрократія, період, поки е, мені хтось з батальйону виділить якийсь дрон, а їм десь звідки він повинен бути, там куча журналів, а мені зараз треба. У мене один залишився, ми штурмуємо, і що мені робити? Я позвонив там одним, другим, третім, попросив, через два дні то я вже там веду групи там, на штурм. От якщо взяти самий звичайний Мавік, ми не говоримо про е, зараз цю високу ефективність там еф пі ві дронів і так далі, говоримо просто про звичайні дрони-розвідники такого тактичного рівня. Е, вночі завести машину хлопцям там з боєкомплектом, їжею і так далі, вивести поранених вночі там, е, під обстрілами. У нас ситуації були, коли е, під час штурмів там е, буквально десять метрів від е, мого товариша там росіянин там вже дістає, починає крутити гранати, дістав ящик, ми йому це кажемо, кажемо, <laughs> направляємо лівіше, правіше, далі. Він кидає по нашій наводці просто гранати через окоп, його знищує, і він залишився живий. Ми кажемо, він відвернувся, там, ете, вибіжіть швидко, там, зробіть чергу там, з кулеметом. Він вибіжав, він зробив своє діло, врятував життя, вони зайняли позицію. Тобто, а звідки він може це знати без того ж самого дрона?
Наостанок поговорили про особисте. Своє кохання Антон знайшов у Білорусі, забрав її в Україну і дві тисячі двадцять першого року молодята одружилися.
У мене дружина взагалі з Білорусі. Вона має зараз білоруське громадянство. Ось, і ми з нею познайомилися, коли вона разом з нашою спільною подругою приїхала в Україну. Я увагу свого зросту дуже часто звертаю увагу також на високих людей. Вона в мене дуже висока, теж там метр вісімдесят один. Я її побачив, ого, типу, все, щас, зараз будемо працювати, одним словом. Ми там познайомилися, один одному сподобалося, і просто на протязі якогось часу, там, з перервами, звісно, ми там спілкувалися там, через там, соцмережі, Zoom, Skype, тому подібне. А ось е, три роки тому я поїхав туди в Білорусь, е, якби познайомився так на розвідку, чи все мені <laughs> подобається, чи все мені підходить. Ось, познайомився з батьками, там, ріднею, мені все сподобалося, ми дуже сильно так зблизилися. Я їй запропонував переїхати до України, тим паче вона казала, що хоче переїжджати з Білорусі. І все, я кажу, ну, їжджай до мене. Приїхали десь через місяця три, ми розписалися.
Ось. Зараз е, чекаємо, поки вона <laughs> пройде всі перевірки С Б У, отримати цей дозвіл на еміграцію. Ну, бо, понятно, з громадян Білорусі дуже сильно зараз перевіряють. І суть в тому, що це як стереотип, чогось думають, що там в Білорусі хтось це підтримує. Ви пам'ятаєте, там є, наче в двадцять першому році у них була спроба, вони хотіли щось змінити. І їх так придушили. Просто, як на мене, різниця між нами, як е, кажуть, у нам свобода дорожча, ніж життя, там багато, ну, прикладів цьому є, той ж самий Майдан, тобто, а там людей якби змогли подавити це все. І вони просто, хтось поїхав звідти, хтось залишився, сидить собі тихенько. Тобто ніхто це не підтримує. Я спілкувався, ну, продовжую спілкуватися з її батькам, тобто до мене повага, до мене, ну, переживає, каже, залишайся тут, нікуди не їдь, бо, ну, зятя люблять. От. Е, тобто я маю повне розуміння в цьому плані з нею, з її сім'єю. Я їм розповідаю, я ж з самого початку якби на зв'язку, кажу, що, що в нас тут відбувається, хто напав, що він робить і так далі. Тобто вони в курсі усього і підтримують нас.
Каже, дружина зараз його найбільша підтримка.
А зараз у мене дружина взагалі молодець, вона дуже сильна, ніяких нюній, ніяких нічого. Вона мені дуже сильно допомагала. У всіх є старлінки в бліндажах, усюди. Я там майже там, кожен день з нею був на зв'язку і там хотів з чимось поділитися. Вона, ми дуже гарно так спілкувалися, вона мене підтримувала, тобто мені вона допомагала і сама тримається. В моєму випадку, мені здається, що мені було б складніше, їй було б складніше, якщо б я закривався в собі, особливо після там, побаченого, пережитого, там, втрати багатьох там, друзів і так далі. Там дуже легко в собі закритися, уйти в якийсь негатив. Е, треба з цим ділитися. Жінки такі, їм, їм ж цікаво щось там, а що, а що він відчуває, а що він думає. Ну, е, треба з ними провести таку трошки бесіду і Пояснити, що, наприклад, я відчуваю то-то, то-то, і зараз не хочу про це говорити, бо я не вважаю, там, тобто, що ти можеш мені якось в цьому допомогти, ще щось там, чи ну, от в такому плані я не хочу тобі вивалювати все, що я бачив і так далі, навіщо це тобі? Ну, мені, мені не хочеться цього робити. І якщо ви знайдете це порозуміння, що можна, що не можна, я думаю, у вас все буде в порядку. Головне – це спілкуватися один від одного, не закриватися.
дві тисячі двадцять другий рік змінив життя кожного українця. Втрати, біль, страх оволодівали нами. Проте в темні часи добре видно світлих людей. Дякуємо всім воїнам за сьогодення під жовто-блакитним прапором.